Як ви можете прокоментувати ось цей черговий скандал із видворенням українських журналістів і з тим, що їхні матеріали були знищені, а техніка вилучена?
Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що запросили прокоментувати. Це дуже дійсно резонансна ситуація. Обурливо, що ми зараз спостерігаємо, наскільки грубе поводження із журналістами українськими. Це є грубе порушення прав журналістів, перешкоджання журналістській діяльності. І ми висловлюємо солідарність нашим волинським колегам, представникам інформагентства «Район IN.UA». Водночас, висловлюючи солідарність, ми на сьогодні намагаємось теж захистити і відновити права українських журналістів. Зокрема, ми вже звернулися і ми зараз готуємо детальніше запит до керівництва Європейської міжнародної федерації журналістів, а також окреме звернення йде до керівництва SDP, це Асоціація польських журналістів. Відповідно, ми закликаємо втрутитись і відреагувати наших колег з Брюсселя, з Європейської і з Міжнародної федерації журналістів, звернутися до влади Польщі із закликом не порушувати права українських журналістів, адже ви знаєте, що це вже другий поспіль прецедент видворення і порушення прав українських журналістів. Спочатку журналістам-розслідувачам «Української правди» погрожували, затримували, вилучили техніку і, відповідно, не давали, перешкоджали в роботі. Зараз ми маємо цей прецедент із волинськими колегами. Тому ми закликаємо, щоб наші колеги з офісів з Брюсселя відреагували, зробили запит на владу Польщі і, відповідно, щоб було все розслідувано. І головне, чого ми б хотіли, принаймні от зараз в цій ситуації, пов'язаній з перешкоджанням району IN.UA, це поновлення і громадянських прав для колег, бо, наскільки ми розуміємо, і сьогодні я спілкувався з керівництвом району IN.UA, що відповідно йде видворення колег і порушення громадянських права, вони не можуть на сьогодні за чинними заборонами відвідувати єврозону і користуватись правом перебування в шенгенській зоні. І крім цього, ми, звичайно, хочемо, щоб повернули вилучену техніку. Я теж спілкувався для колег, це, вони говорять, що це дуже помітна і коштовна техніка, тому це елементарно відновити права, матеріальні права, але головне, щоб знову ж українські журналісти не боялися в Європі, зокрема в Польщі, виконувати професійні обов'язки.
Пане Сергію, але ось те, що журналістів на декілька днів, можна сказати, закрили та і не давали можливості поспілкуватися ані з редакцією, ані з українським консулом. І, до речі, це теж не вперше схожа ситуація була із Михайлом Ткачем. То як це загалом можна зрозуміти, сприйняти? Це все-таки ЄС, європейська країна, куди прагне євроінтегруватися наша країна.
Що це відбувається? Чи, на вашу думку, чи буде якась реакція на такі кричущі порушення з боку польських правоохоронців?
Ну, знову я повторюю, що ситуація є обурлива. Звичайно, що ми всі, ну, якби шоковані і не готові миритися якось і усвідомлювати, що в цивілізованій Європі можуть настільки грубо порушуватися права українських журналістів. Ну, але, власне, з іншого боку, ми теж всі в Україні обурливо, ну, з обуренням дивимося ці протести, коли в часи війни перешкоджання йде перетину товарів, перешкоджанню потягів, транспорту тощо, і відсутність якби діалогових якихось комунікацій, вона абсолютно, ну, є неприйнятною в нинішній час. Тому зараз, на жаль, багато таких якихось тривожних новин з Польщі. Ми дуже розраховуємо, що це не буде системною політикою урядовою, владною і польською політикою якогось бойкота і ворожнечі. Ми чітко усвідомлюємо, що головний ворог, звичайно, це не Польща і не Європа, і не цивілізований світ. Головний ворог для України – це Росія, і Росія на сьогодні веде і розв'язала цю несправедливу війну, і, відповідно, звичайно, ми обурені цими інцидентами в Польщі, але знову ж фокус якби і ненависті, і несприйняття, і боротьби, він головне спрямований все одно на Росію, країну-агресора. Але з Польщею ми б хотіли порозуміння до всього, знову ж нічого, принаймні українські журналісти, вони нічого надзвичайного не хочуть. Ми хочемо поваги до наших прав. Але те, що журналісти прискіпливі і журналісти-розслідувачі, вони можуть цікавитися темами суспільного інтересу, і, зокрема, темою на сьогодні торгівлі, там прихованої торгівлі, але там не закритих кордонів там між Польщею і Росією і Білоруссю, то це тема суспільного інтересу. І я вважаю, що в першу чергу такі теми мали б порушувати польські журналісти, розслідувачі, польські медіа, і, відповідно, ми розраховуємо, що вони теж будуть якби цікавитися, і це польський інтерес, якби не словом, а ділом захищатися від Росії. Ну, власне, на сьогодні, оскільки події якось швидко, принаймні із волинськими колегами, з цим видворенням, наскільки вони швидко якось відбуваються, тільки сьогодні стало відомо певні якісь деталі, то <clears throat> ми все ж дуже покладаємося і розраховуємо на реагування, на долученість Польської асоціації журналістів СДП, наші такі, ну, перевірені часом партнери, які особливо від часів Євромайдану з 2013-2014 років і далі були разом з нами, які допомагали після повномасштабного вторгнення і в Україні безпосередньо, і журналістам, і їхнім родинам, які як біженці були. Тому ми розраховуємо, що польське найбільше об'єднання журналістів, воно долучиться, воно зробить запити і війде в діалог з Польщею секретними різними службами, і знову ж, ну, якось не буде миритися із порушенням прав журналістів. Для нас очевидно, що якщо в Україні до польських журналістів, до будь-кого застосовували б грубо силу при розслідуваннях, при тому, щоб цікавилися темами суспільного інтересу, то очевидно, що наша першочергова була позиція, заява, протест і солідарність саме із журналістами. Тому ми розраховуємо на от таку солідарність від польських колег. Поки що ми в діалозі, ми сподіваємось, але оскільки дійсно це вже йде друга конфліктна така гучна ситуація з українськими журналістами, то ну, це все ж не хочеться думати, що це система, от, але з іншого боку нам все одно тривожно і якось ми маємо бути об'єднані, принаймні в Україні ми бачимо, що українські журналісти, вони чітко зараз солідарні в захисті ось прав в цій обурливій ситуації. І знову ж ми розраховуємо, що це все якісь прикрі прецеденти, будуть зроблені висновки, і загалом, знову ж, українські журналісти не будуть боятися виїжджати і працювати в Польщі, але глобально, звичайно, Україна очікує те, що знову ж кордони польські, вони щільно будуть закриті з агресорами, а не з дружньою Україною.
Сергію, але якщо говорити саме за реакцію української влади, то розуміємо, що вона може обмежитися доволі скупими такими скупою стурбованістю щодо цього інциденту. То, на вашу думку, як саме і що саме повинна вимагати з польської сторони українська влада, і, зокрема, що повинен, можливо, яким чином повинен прокоментувати ці кричущі випадки, зокрема, і посол України в Польщі Василь Зварич?
Ну, дивіться, знову ж ми покладаємось дійсно на дипломатичний корпус, який мають захищати громадянські права українців в усіх країнах. І, зокрема, тут має бути, по-перше, публічна позиція там консула, посла, посольства загалом як висновок щодо порушення прав журналістів і порушення прав українців, для того, щоб це вже була офіційна дипломатична позиція, від якої далі ми всі теж відштовхувалися як такою. Тому перше, це просто відтворити повністю ну, якби фабулу якусь, як реагували силовики польські, де було порушено права українців, для того, щоб знову ж і, ну, можна було реагувати на конкретні дії посадовців, а українським журналістам, які планують виїжджати в Польщу, щоб теж був якийсь протокол для порозуміння. Водночас така гучна заява, на яку ми розраховуємо, польське посольство українських дипломатів в Польщі, це буде теж аргументом і підставою для реагування вже Єврокомісії, для реагування знову ж наших партнерів, зокрема з Європейської федерації журналістів. Вони будуть використовувати цю інформацію далі, вимагаючи пояснень там польської влади тощо. Я переконаний, що за зверненням Національної спілки журналістів України, за тим, що ми зараз якби, ну, цей кейс, якби таке досьє, принаймні ми зараз говоримо про район NUA, про нинішнє волинських колег порушення прав. Ми це досьє розраховуємо, що Європейська федерація журналістів внесе на спеціальну платформу Ради Європи з питань захисту і безпеки журналістів. Це спеціальний інструмент, як таке онлайн база даних порушень прав журналістів, гучних порушень прав журналістів в країнах, які входять до Ради Європи. Але після внесення інформації на цю офіційну платформу Ради Європи, відповідно, включається механізм дипломатичний, коли вже Єврокомісія, Євроінститути і Рада Європи скеровує офіційно дипломатичний запит на уряд Польщі на реагування. Тому ми будемо використовувати ось ці механізми. На жаль, вони, можливо, не такі оперативні, не такі дієві, і тут знову це більше питання поголосу, комунікацій, але базово це, звичайно, знову ж, так як і в Україні доволі часто, коли ми говоримо про безкарність, про певні якісь порушення, про інциденти, які трапляються або траплялися в минулому, то ключове все ж не те, що можуть умовно десь трапитись ситуації, коли той чи інший посадовець перешкоджатиме правам журналістів. Це обурливо, але це окремий інцидент. Важливо, чи є політична воля засудити порушення прав журналістів і докласти зусилля для їхніх відновлень. От зараз чітко польська влада, вона може відреагувати, якщо вони публічно зроблять заяви, якщо вони визнають права журналістів українських, якщо вони скажуть, що це все було помилково і, відповідно, відкатають і перепросять, і повернуть цю техніку тощо, то, я думаю, це був би найкращий зараз вихід, якби така політична воля, демонстрація поваги до прав журналістів, свободи слова. Поки що ми цієї демонстрації, на жаль, не бачимо.